3 грудня 1722 року в селі Чорнухи на Полтавщині народився український філософ, богослов та поет Григорій Савич Сковорода.
Батьки відзначились побожністю, миролюбством, гостинністю, чесністю, славились на всю округу своєю правдивістю та працьовитістю. Зростаючи у середовищі мудрої сім'ї, їхній син з ранніх літ відзначився схильністю до зосередженості на своєму внутрішньому світі, твердості духу, великим бажанням до науки і знань. Змалку виявляв нахил до музики і пісні, від людей вчився шанувати труд, бо змалку привчався до праці. Очевидно, саме з сім'ї він виніс переконання: хто труда не перейде, до добра той не прийде. Де здобув Сковорода початкову освіту, точно невідомо. Очевидно, за тодішнім звичаєм батьки віддали його в науку до дядька. У дядька-скрипаля Гриць був на привілейованому становищі, бо той виявив у хлопця чудовий голос, навчив нотної грамоти, поставив першим співаком у церковному хорі, давав читати книжки і підготував до вступу в академію. У 1738 році батьки віддали Григорія на навчання до Київської академії, де він навчався з перервами близько 10 років. Досить швидко він став виділятися успіхами серед своїх однолітків, став одним з наполегливих і розумніших студентів. Він здобув ґрунтовні знання з мов – грецької, латинської, польської, староєврейської та німецької.
У 1742 році його запрошують до співацької капели в Петербурзі, тому що він прославився гарним басом та гарною грою на флейті і цимбалах.
Студенти любили свого вчителя, радились з ним, бували в нього вдома. Він засівав їхні душі зернами правди, гуманізму й волелюбства. І тому церковники та вельможі зводили на нього наклепи, звинувачуючи в протиурядовій та антирелігійній діяльності. Через постійні переслідування й гоніння Сковорода змушений був двічі переривати на один рік викладання в Харківській колегії, а з 1769 року більше не займав жодної офіційної посади.
У 1750 році трапляється нагода вирушити у тривалу поїздку за кордон, якою Григорій скористався. Він відвідує Австрію, Словаччину, Угорщину, Польщу, Німеччину, де знайомиться з життям тамтешніх народів, вивчає їхні звичаї і ближче знайомиться з культурою. Він буває в університетах, слухає лекції знаменитих професорів, працює в бібліотеках, студіює філософські праці й, володіючи багатьма мовами, вільно дискутує з ученими різних країн. В одному селі Сковорода лікував майора. Дочка майора, красуня Олена, закохалась в ніжного поета-музиканта, і Григорій теж покохав її. Йшло все до весілля, але Сковорода вагався, бо не уявляв життя без мандрів, так і не одружився. У розвитку камерної вокальної музики другої половини XVIII століття значне місце відіграв Григорій Сковорода. Сковорода відзначився в жанрі канту. Одним з найвідоміших є «Ой ти, пташечко жовтобока, щиголь тугу має» та «Всякому городу нрав і права».
В народний побут міцно увійшов сатиричний кант Сковороди «Всякому городу нрав і права».
Всякому городу нрав і права, всяка іміє свій ум голова, всякого прихоті водять за ніс, всякого манить к наживі свій біс.
Вірш Сковороди «Всякому городу нрав і права» є гострою сатирою на представників влади й панівної верхівки суспільства. Потрапивши в народний побут, набули народного забарвлення.
Ой ти, птичко жовтобока, не клади гнізда високо, клади ж його низько в ямці, ховай діток у зеленій травці.
Основним у ній є образ пташки, що уособлює знедолену людину.
9 листопада 1794 року закінчив свій життєвий шлях ще один найгеніальніший філософ та композитор Григорій Савич Сковорода.
6 травня, страшна ніч, в 22:50 пролунав дзвінок і сказали, що горить музей. У музей влучила бомба. Шкоди нанесло великої.
В усі часи були війни і в усі часи руйнували пам'ятки народів. На жаль, і зараз Україна потерпає від агресії сусіда. Наш ворог хоче зруйнувати нашу історію та культуру. Війна не оминула і музей Сковороди на його 300-річчя. Але навіть якщо б були б втрачені всі матеріали про Сковороду, він би залишився жити в серцях його шанувальників.